Вітаю, Леве! Це ваш таропрогноз на тиждень з чотирнадцятого по двадцяте квітня. І так, Леве, налаштовуйтесь на прогноз і давайте подивимося, що приготував вам тиждень. В яких ви будете енергіях, які у вас взаємодії з людьми будуть. Розклад на загальний, тому роздивляйтесь карти, налаштовуйтеся на свої якісь приємні. О, бачите, леве, хтось отримає фінанси. Приємні моменти в вашому житті, а хтось буде відстоювати щось. Так, левчики. Дивимось. Перша карта — понеділок. Чотири пентаклі. Вівторок. Шість кубків. Середа. Карта помірності. Четвер. Дев'ять мечів. П'ятниця. Лицар кубків. Субота. Туз жезлів. І неділя. Колесо фортуни. Так. Ну, понеділок для левів іде карта стабільності, карта е, земна влада вона називається. Тобто ми все тримаємо при собі. Ми нічого не хочемо змінювати в понеділок, ми не хочемо е, ділитися своїми фінансами, ми не хочемо ділитися своєю енергетикою, тобто день буде отакої скупості, нехотіння щось змінювати, нехотіння щось комусь підказати, з кимось спілкуватися. Тобто буде отакий день, коли я тримаю свою енергію в собі, фінанси тримаю біля себе, нічого я ні з ким не ділюся, <laughs> ні добрим словом, ні нічим. Тобто день отаких, знаєте, такої скупості. А от вівторок шість кубків буде говорити про якісь приємні емоції, про якісь ситуації, які в нас є, от коли нас нахлинають якісь приємні спогади. Тобто карта буде говорити про те, що ми можемо повертатись думками в минуле, можливо, щось згадувати, можливо, якісь у нас будуть моменти, які будуть, наприклад, нас повертати назад в минуле. Можливо, ми будемо зустрічатися з людьми з минулого, можливо, ми десь поїдемо до людей, до бабусі, до дідуся, тобто десь туди, де нам було добре. Карта називається задоволення, тобто це буде говорити про емоційне задоволення. Буде говорити про те, що день пройде на позитивних емоціях. Ми відчуємо отой прилив, як в дитинстві, знаєте, от коли нам було приємно, комфортно, спокійно. І от ця карта в цей день в зустрічі з цими людьми поверне в нас то минуле, де нам було приємно. В середу карта помірності, також спокійний день, коли от все йде чітко так, як має йти. Тобто, якщо ми надумаємо щось в середу змінити, Ситуація буде незмінна. Тобто, якщо ви, наприклад, вирішили ще раніше зустрітися з якоюсь людиною, а потім вирішити, що треба перенести, цього робити не варто, тому що так, як має йти, так воно і має йти. Да? Тобто, якщо ви вирішили на середу якісь плани, значить вони так мають бути. Не варто нічого змінювати. Ну і, в принципі, я думаю, у вас не вийде це зробити, тому що по помірності все тече своєю чергою. Карта нам буде говорити про те, що в цей день нам бажано знайти рівновагу, знайти в душі рівновагу, знайти в тілі якісь от свої, віднайти отакий баланс і от просто день такого спокою, медитативності, якихось отаких, знаєте, приємних енергій. А в четвер у нас йде дев'ять мечів, яка буде говорити про якісь страхи, про те, що ми щось надумуємо собі в голові, про якісь, от розпач вона називається. Да? Тобто ми собі щось надумали, придумали, якась є, якийсь є момент в нашому житті, який заставляє нас от не спати вночі. От його ще не сталося, не відбулося, ми вже придумали, що буде далі. По цій карті це в нас все надумане. Я, напевно, разів п'ять повторила, що це надумане, щоб ви почули, що це надумане, його нема в реальності і не варто себе засмучувати взагалі тим, тими подіями, яких ще немає. Можливо, просто хтось працює вночі, і карта може показати, що людина не спить. В п'ятницю у нас лицар кубків, приємний день, позитивні якісь емоції. Карта говорить про романтику, про зустріч з такою людиною. По знаку зодіака це в нас рак, риба або скорпіон, буде говорити про те, що можлива взаємодія з людиною такою, можливо, в когось якісь романтичні моменти. Хтось іде на побачення, хтось зустрічається зі своїм коханим, в когось є е, якісь подарунки навіть від по лицарю кубків можуть бути і подарунки, і приємні емоції. Можливо, хтось в четвер е, посвариться зі своєю половиною, а в п'ятницю от карта буде говорити про примирення, про якісь такі, знаєте, знову ж романтичні нотки, якісь приємні слова і приємні емоції. В суботу у нас туз жезлів буде говорити про те, що ви можете загорітися якоюсь ідеєю. Це ваша карта. Буде говорити про те, що ви знаходитесь в своїй стихії. Туз жезлів нам говорить про те, що нам випадає якийсь шанс, якась можливість втілити в життя те, що ми хочемо втілити. Да? І ви загораєтеся якимось, якоюсь пропозицією, якимось моментом, якоюсь інсайтом, який приходить до вас в голову, діяти. От тут, наприклад, якісь романтичні моменти, ви думаєте, все, треба діяти, нема чого сидіти на місці, треба їхати, треба вирішувати, треба зустрічатися, треба до цієї людини проявляти якийсь вогняний інтерес. І в неділю у нас колесо фортуни може говорити елементарно нам про дорогу.
Що може бути, Пасха, хтось їде в гості, хтось їде святкувати, хтось зустрічається з людьми, тобто карта циклічності, яка буде говорити про те, що відбувається те, що має бути, повторяючіся події в нашому житті, тобто свято, ви собі відмічаєте, святкуєте і так далі. Карта фортуни нам ще може говорити про те, що щось змінюється в нашому житті. Тобто, якщо було погано, стає хорошо, якщо було хорошо, може повернутися в іншу сторону. Тому дивіться, як кого буде відбуватись, але ми будемо думати, що фортуна нам посміхнеться і, в принципі, в неділю якась може бути позитивна дія у вашому житті. І давайте візьмемо пораду для левів. Дайте мені, будь ласка, пораду для левів на тиждень. Карта смерті. А карта смерті нам буде говорити про те, що нам потрібно діяти, потрібно закінчувати якісь неприємні моменти в нашому житті. Час для цього настав. Вам потрібна оця трансформація, вам потрібно завершати ці моменти, класти на них крапку, причому це старший аркан, буде говорити про те, що час для цього настав. І тому не чекайте, не мешкайте, відрізайте все, що вам не потрібно у вашому житті, кладіть крапку і йдіть далі в майбутнє. І так, леве, це ваш прогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!